Ми беремо, просто підводимо ролики до диску. Ці ми підводимо по бокам, щоб вони вирівнювали цю частину. Тут ми підводимо сюди, вирівнюємо по диску, щоб ролик у нас е, рівно був з диском.
Студент четвертого курсу Сарненського вищого професійного училища за номером двадцять два Артем Реваковський працює за верстатом для рихтування автомобільних дисків у навчально-практичному центрі закладу.
Працював я вже в Сарнах на С Т О. Е, Дійсно, ці навички, які я здобув тут, вони мені допомогли в тому, тому що е, людей, яких нічого не знають, їх не хочуть брати на роботу. А ті, хто вже щось вміють і знають, то їм просто легше працювати. Що було навіть гірше обладнання, обладнання, тому що С Т О було чуть старіше і е, обладнання було вже, так сказати, поганої якості. Вже було майже непридатне для використання. А тут, так як це новітнє обладнання, тут е, краще навчатися.
У ен пе це практичні навички відпрацьовують студенти, які навчаються за трьома напрямками: майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, рихтувальник кузовів і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Останній є одним із найпопулярніших в закладі.
На цьому обладнанні я рахую, що я готую конкурентноспроможні кадри. Е, ну, для наших, по крайній мірі, на наш район Сарненський, я думаю, що ця лабораторія дуже дає, ну, допомагає ну, роботодавцям, адже ми даємо їм гідні навики. Обладнання є на даний момент найновітніше. Є фірма Bosch, фірма Launch. Там з того боку є шиномонтаж, повністю є все от і до. Від дископравного станка до вулканізації, до бортування, до балансування.
Майстер виробничого навчання, який раніше був студентом училища, розповідає, коли він розпочинав, такої матеріально-технічної бази для здобуття практичних навичок не було. А зараз мають навіть таке устаткування, яке є далеко не на всіх станціях технічного обслуговування.
Це є два газоаналізатори для дизельних двигунів і для бензинових. Вони перевіряють кількість викидів в екологію автомобіля. Коли автомобіль приїжджає з-за кордону, стає на техогляд, коли, ну, є такі рамки закону, за допомогою цих приладів можна визначити їхній ступінь зараження, ну, С О два викидами небезпечними. Вони є дуже дорогими, ці, ці прибори, приблизно один коштує три з половиною тисячі доларів. Цього обладнання майже ніде немає. І люди, які хочуть відкривати свою справу, там, наприклад, відкривати технічний огляд, проходити сертифікацію на автомобілі, які привезені з-за кордонів, от червоні номери на автомобілях, вони повинні бути, адже без цих, без цього обладнання вони не можуть зробити сертифікат там, ну, або зробити техогляд.
Навчально-практичний центр відкрили у закладі два роки тому, створювали його спільним фінансуванням та із залученням іноземних інвестицій.
Ми виграли проект, брали участь, і це Міжнародна організація праці, це крупна міжнародна організація, яка нам допомогла коштами, три з половиною мільйони вони дали, вісімсот двадцять чотири тисячі наших і наша праця в цей центр вложена, а також п'ятсот тисяч – це міська рада наша.
У ен пе це навчаються не тільки випускники шкіл, а й доросле населення. Вони мають короткотермінові курси. Також до закладу звертаються керівники підприємств, які направляють робітників на підвищення кваліфікації.
Є професійно-технічне навчання, це якщо людина взагалі не має якоїсь професійної освіти. Є перепідготовка. Перепідготовка згідно стандартів професійно-технічної освіти може скорочуватися на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо людина має суміжну якусь професію, хоче отримати іншу, то термін навчання може бути скорочений вдвічі, скажімо так. І є підвищення кваліфікації.
По завершенню таких курсів усі слухачі отримують документ про відповідне навчання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.